Вітаємо! Ви на каналі Дика природа. Риби – одні з найзагадковіших і найрізноманітніших мешканців нашої планети. Від крихітних створінь, менших за рисове зернятко, до гігантських морських велетнів, вони вражають своєю унікальністю, поведінкою та здатністю пристосовуватися до найекстремальніших умов. У цьому відео ми зібрали для вас 25 дивовижних фактів про риб, які відкриють для вас таємниці водного світу. Ви дізнаєтеся, хто з риб найшвидший, хто може ходити по суші, а хто змінює стать протягом життя. Готуйтеся здивуватися, це буде подорож у світ, повний несподіванок і відкриттів. Найбільша риба у світі – це китова акула, яка може виростати до 18-20 метрів у довжину і важити понад 20 тонн. Незважаючи на свій розмір, вона харчується лише планктоном. Головним претендентом на титул найменшої риби вважається представник родини коропових, що мешкає в торф'яних болотах Індонезії. Її довжина становить всього 7-8 мм. Скелет акул складається не з кісток, а з хряща, що робить їх легшими та гнучкішими. Риба-камінь вважається найотруйнішою рибою у світі. Її шипи містять токсин, який може бути смертельним для людини. Деякі риби змінюють стать. Наприклад, риби-клоуни народжуються самцями, але можуть змінювати стать, якщо потрібно, для продовження роду. Риба-равлик була знайдена на глибині понад 8 тисяч метрів у Маріанській западині, що робить її одним із найбільш пристосованих до екстремальних умов видів. У глибоководних риб, таких як чорний вудильник, є лампочка на голові, яка світиться завдяки бактеріям. Це допомагає їм приваблювати здобич у темряві. Риби можуть жити в найекстремальніших умовах, наприклад, у гарячих джерелах із температурою до 45 градусів Цельсія, наприклад, пустельний карпозубик, або у воді майже замерзлій, як риба-антифриз в Антарктиці. Японські декоративні коропи кої можуть жити до 200 років. Найстаріший відомий кої на ім'я Ханако прожив 226 років. Риби використовують звуки, рухи, а іноді навіть зміни кольору для комунікації. Наприклад, риба-групер видає звуки, щоб зібрати інших риб на полювання. Міксина настільки слизька, що людина не здатна утримати її в руках, а риби-хижаки не можуть її здолати. Коли до міксини наближається ворог, її пори починають виділяти слиз у такій величезній кількості, що хижаки можуть ним вдавитися. Вітрильник вважається найшвидшою рибою, що може розвивати швидкість до 110 км на годину. Риба, яка будує гнізда, японський круглий морський окунь, будує на дні складні піщані візерунки для приваблення самок.
Прісноводні риби не п'ють воду, оскільки їхній організм поглинає її прямо через шкіру. Макропінна має прозорий череп і великі очі, які можуть дивитися крізь її голову для кращого огляду здобичі в темних глибинах. Найповільніші риби – це морські коники, які рухаються так повільно, що, дивлячись на них збоку, можна сказати, що вони перебувають у стані спокою. Найповільнішим із них вважається карликовий морський коник, який за одну годину долає відстань в 1,5 метра. Про рибу пилу знають усі. Насправді це різновид ската. Її можна сміливо віднести до найбільших підводних істот, адже вона виростає до 6-8 метрів. На морді в рибки розташований пилкоподібний виріст довжиною 2 метри, утиканий гострими зубами. З його допомогою риба-пила збирає їжу на дні і вбиває здобич. Вона врізається в зграю риб і приголомшує їх ударами пили. Найбільші очі в гігантського кальмара. Кожне око має діаметр 40 см і містить понад 1 мільярд світлочутливих клітин. Це приблизно в 100 разів більше, ніж око людини. Але кальмари бачать усе тільки в чорно-білому світлі, так що заздрити їм явно не варто. А буває, що в кальмарів очі різного розміру. Риба може потонути. Як і людині, рибі для підтримки життя необхідний кисень. Якщо у воді буде мало кисню, то риба просто задихнеться. Акули – єдиний різновид риб, у яких є повіки. Електричні вугри і скати здатні вбити коня своїми розрядами струму. Мулистий стрибун – це риба, яка проводить більшу частину часу поза водою і може прогулюватися по суші на власних плавниках. У зябрах у стрибунів довгий час зберігається невеликий запас води. Вони також можуть дихати через пори своєї вологої шкіри. Більшість риб для відтворення потомства відкладають ікру, але є кілька різновидів риб, які народжують уже готових мальків. Це, наприклад, велика біла акула. Життєво важливі органи електричного вугра займають усього 1/5 частину його тіла і розташовуються безпосередньо за його головою. Інша частина тіла складається з органів, які виробляють електрику. Летюча риба вистрибує з води зі швидкістю 32 км на годину. Відштовхуючись хвостом від поверхні води, вона злітає в повітря, а коли падає, знову вдаряє хвостом по воді і знову летить вгору. Трапляється, що риби, користуючись повітряними потоками, злітають на висоту до 6 метрів і летять над водою щонайменше 400 метри. Ось і все на сьогодні. Риби – це справжнє диво природи, і ми лише трохи торкнулися їхніх таємниць. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися нове про цих дивовижних мешканців водного світу. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавого. Пишіть у коментарях, який факт вас здивував найбільше. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі в наступних відео.